Новий чемпіонат П Х Л стартує з принципового матчу. На засіданні професіональної хокейної ліги України прийняли календар нового сезону. Першість розпочнеться одинадцятого вересня у льодовому палаці «Дружба» в Донецьку, де зійдуться місцевий «Донбас-два» і київський «Сокіл». Також цього дня у Харкові зіграють «Динамо» та «Компаньйон». Розклад матчів склали з розрахунку на вісім команд. Проте на даний момент достеменно невідомо, чи братимуть участь у цьогорічному чемпіонаті вінницькі гайдамаки, адже фінансова ситуація в клубі доволі складна.
Ситуация финансовая действительно сложная, но мы готовимся к чемпионату, и я предполагаю, что вероятно, с веро- с вероятностью девяносто девять процентов мы будем играть.
Якщо ж в першості П Х Л дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять таки гратимуть вісім команд, то кожна з них проведе по сорок два матчі, тобто чемпіонат пройде в шість ігрових кіл. Також на зібранні взяли до уваги прохання хокейного клубу «Донбас» щодо неспівпадіння дат поєдинків першої команди, що гратиме у К Х Л, і другої, що змагатиметься в українській першості, так як обидва колективи проводитимуть ігри у льодовому палаці «Дружба». Від розіграшу ж Кубку України, який планували на серпень, вирішили відмовитись.
Знаючи позицію клубів, знаючи інформацію від клубів, думаю, що в цьому сезоні він не з'явиться, а з'явиться на наступний сезон. І для того, щоб Кубок професіональної хокейної ліги з'явився і розігрувався, то кінцеве рішення по цьому питанню має бути прийнято не пізніше листопада-грудня дві тисячі дванадцятого року.
На засіданні також обрали голову наглядової ради П Х Л. Цю важливу посаду одноголосно довірили Вадиму Sysuk, який до цього вже був членом ради.
Ну, для меня это неожиданное решение. Но вы видели, большинство клубов отдало мне предпочтение, поэтому неожиданное решение было для меня. Наша задача постоянно каждый год улучшать работу и внутри, и для зрителей.
Новий голова наглядової ради, що вже давно переймається проблемами українського hockey, нещодавно ще й сам почав займатися зимовим видом спорту номер один, щоб відчути його зсередини.
Мне еще с детства нравилось э, кататься, я ярым болельщиком был, и я следил и за «Соколом», и за ЦСКА, как играли во время Советского Союза. Но не было возможности кататься. Катались там на валенках, делали там клюшки из, э, из деревьев, так сказать. Ну, постоянно мечтал об этом. Ну, когда появилась такая возможность, несколько лет стал на коньки, сейчас езжу.